Привіт! Мене звати Аліна і я знову повернулася, щоб розповідати вам про прочитане. Я прочитала аж п'ять книг, але сьогодні розповім про одну, яка найбільше мені всього сподобалась. Це «Коефіцієнт поцілунку» Гелен Хоанг. Це дуже чудова романтична історія, яка мене і насмішила, і навозбуждала, і багато чого ще. Якщо чесно, коли я купувала цю книгу, я прочитала все на обкладинці, крім позначки вісімнадцять плюс. Тож, коли я читала, для мене це було вау! Що ж, добре. А також причина, через яку я захотіла читати цю книгу. Зазвичай я надивлюсь тік-току і хочу таку ж книгу читати, але щодо цієї книги я прочитала статтю про те, як авторка мала ідею книги, але не мала причини, як поєднати наших героїв і звести разом. Тож вона почала шукати і натопила на синдром Аспергера. І для того, щоб книга вийшла набагато кращою для читача, вона почала читати книгу на цю тему і, як скоро виявилось, вона така ж сама. І потім, коли вона поговорила про це з лікарем, їй діагностували синдром Аспергера в тридцять чотири роки. Цей факт мене дуже здивував, я ще більше захотіла читати цю книгу. Тож ця книга в авторки, як і в нас, читачів, буде асоціюватись з самою авторкою. Що головна героїня, що авторка – це майже те саме. Також мої враження є позитивні цією книгою через те, напевно, що, що я читала цю веселу романтичну історію після того, як прочитала «Макову війну» і «Республіку дракона». Просто деякі сцени мене чуть до блювоти не довели, тому така розгрузка була позитивною. Що ж, напевно, ви здогадались, про що ця книга, але я таки прочитаю вам скорочений опис. Ця історія про жінку Стелу, яка має синдром Аспергера.
А що таке синдром Аспергера?
Ну, це розлад аутичного спектру, такий високоактивний аутизм, ну, високопродуктивний аутизм, я не знаю. Ну, коли людина є, ну, має аутичні, розлад аутичного спектру, не дуже соціалізована, вона не дуже, насправді, контактна, не дуже любить контакт, але вона має певні здібності в інших напрямках.
Угу.
Наприклад, є такий синдром, називається савантизм. Синдром Саванта – це людина, яка має розлад аутичного спектру, але вона дуже обдарована в певному напрямку.
І через це їй важко заводити знайомство та налагоджувати стосунки, особливо з чоловіками. Одного дня тридцятирічна Стелла вирішує це змінити та звернутися по допомогу в екскорт. Як думаєте, хто для цього її напоумив? Звісно, колега на роботі чоловічого роду. Її вибором стає Майкл, дуже вродливий, харизматичний і по-своєму проблемний. Але чи погодиться він на пропозицію Стели і що між ними відбудеться? Так, я знаю, що в мене дуже яскрава помада, і напишіть в коментарях, якщо вона <laughs> появиться в мене на зубах. Тому що мій хлопець взагалі не слідкує за такими речами.
Ця книга читалась дуже швидко і легко. Але знаєте, є такі книги, які хочеться навмисно розтягнути на кілька вечорів. Особливо там, де їхні зустрічі були. Я навмисно розтягнула її на чотири вечори і ви кожен день живете в очікуванні нової серії. Оце щось так було в мене з цією книгою. Це як від «Гри престолів» і «Дім дракона». Але їх було прям довго чекати, особливо української озвучки. Спочатку, звісно ж, в історії описується історія нашої героїні, про те, яка вона успішна, як вона любить математику, які успіхи здобула, те, яке, те, як вона послідовна і діє за планом. Кожна хвилина в її дні розписана. Також історія Майкла, як він займається ескортом уже три роки, але через шляхетну мету, про яку я вам не хочу спойлерити. Також він має мрії, має свої таланти, але що з цього вийде, дізнайтесь згодом. Спочатку історії нам розповідається про те, що в нього проблеми з татом. Але аж в кінці майже дається відповідь, але нормально. Також мені сподобалось, що авторка змінила канон. Головна героїня в нас заможна жінка, а от чоловік трошки біднуватий, а не так, як зазвичай у всіх книгах. Мені це сподобалось. Кінцівочка трішки підпсувала, але через що ця книга мені ще більше сподобалась? Через те, що... Що? Через те, що один розділ подається від імені Стели, другий розділ від імені Майкла. Так ми краще розуміємо про героїв, проникаємося ними. А також, що мені сподобалось, пікантні сцени також подавались з обох сторін. Також в цій книзі мені сподобалось, як авторка розкрила другорядні персонажі. Наприклад, це сім'я Стели, заможна, їхні проблеми, а також сім'я Майкла, багатодітна сім'я, яка стикається зі своїми проблемами, їхня історія. Мені сподобалось. Це не було картонно і шаблонно, тож це було цікаво читати. Ще дуже сподобалось, що авторка через Стелу намагалась донести до читачів про те, що якщо ви не хочете мати статевого акту, навчіться говорити «ні» або навчіться говорити про свої потреби. Наголошувала, як це важливо і що після цього може трапитись, як ви будете психологічно пригнічені. Для мене це дуже важлива тема, тому я завжди буду наголошувати на цьому в книгах. Книга наповнена специфічним юмором, гарними теоріями. Тож після прочитаного мені дуже захотілося купити трусики моєму хлопцеві. Це, <laughs> хто не зрозумів, це формула кохання. Читайте в цитатах під описом відео.
Також ця книга дуже романтична. Це вже друга книга, в якій мені дуже сподобалась пропозиція освічення. Ем, але там буде двоє хлопців і одна Стела, так що я вам не буду спойлерити, від кого буде пропозиція. На цьому, щоб більше вам не заспойлерити, пропоную прощатись. Підписуйтесь, ставте ваші вподобайки, мені дуже важливо це і дуже тішить і мотивує робити наступні відео. Що? Що, ще щось? Муа!